Так, громадо, привіт! Ми з України. Слава Україні! За що я люблю вирощувати ріпак? За оцей момент. Їдемо по морю ріпака. Я не бачу даже, куди їхати. Ні, ну я бачу, ну ви, мабуть, точно не бачите. Слід оприскувача десь там воно вдалі щось чуть-чуть видно. Ну тут да, тако. Десь вже був топтонув його, то трошки раз видно. Так, де ж тут, щоб не потоптатися? Ну, коротше, їдемо по морю. Так, що там наш оприскувач? Воно на крилах цей. Так, коротше, я їду вже не в тому сліду, блін. З вами знімати. Ну нічого, зараз я тут де поганий перескочу. Де ось пліш. Коротше, надо перескочити. Опа. Нічого, заросте. Коротше, ріпак, щоб ви понімали, десь метр 80, ну такий, як я ростом, ну практично. Капець. Сейчас, а ну, світ включу тут. О, щоб було вам видніше ззаді. Коротше, дотягнув я до останнього обробітку. Коротше, перший обробіток був імідаклоприд із лямбда-цигалоприном. Блін, щось знову не по рядках їду. Просто жесть. Ні, наче як навігатор показує, ну більш-менш нормально, коротше, їдемо. Якщо будемо по рядках їхати, ну то есть у нас міждуряддя 70, то я не витопчу. І, звісно, він прилягає повністю. Треба не сильно газувати. Там еле-еле, ну, бачите, на прикритих. 1000 обертів. Ну, тиск там у мене, ну, 3 атмосфери. 3 атмосфери, 100 літрів на гектар. Так, обробляємо якимось, коротше, назву вже забув, блін. Ну, коротше, Моспілан, чи ну щось, блін, в цьому. Вибачаюсь, бо. Так. Я ж кажу, зато оце дождаться оцеї красоти, блін, піпець. Наверно, топчу. Навірно, топчу. Блін, треба перескакувати обратно. Оце ось рядок. Коротше, не знаю. Ні, їду, ось, ні, ось міждуряддя. Там в мене воно спереді бампер. Ну, така штука, що ложить. І воно там ложе, і я примерно орієнтуюся, що в міждуряддю їду. Капець.
Капець, да, не в міждуряддя. Ось, бачите, один рядок перескочив. Ну отут, ось міждуряддя. Надо було чуть-чуть раніше. Та вже і так, я ж кажу, ось, о, оце ось я в рядки їду, все. Отут край у мене, оце тут, де підсіяний ячменем. Ну. Бачите, де ячменем підсіяний. Оце тут такий ріпак. Воно, бачите, ячмінь, ріпак. Так, що ж я з вами знову? Коротше. Так, попав. Ось я бачу, вдалі воно слід. Слід, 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 слід видно. Ну це тут от под посадки, де був у мене при посіві розгортач, там ріпак нікудишній. А де сіяли прямим посівом по рештках, нічого не розгортали, ріпак взагалі видержав. Коротше, 90, можна сказати, 90% увесь вижив. Так. Тут трошки є свої нюанси. Ну, головне їхати хоча б по рядках. Оце саме головне, як на 70 міждуряддя, короче, сплелося, ось отут все. Оце центр. Ну, я примерно ось бачу таку полосочку. Отам воно орієнтується по колесі. Бампер розтуляє. 70 міждуряддя. І я примерно колесом. Ну, ставав, дивився, то в принципі він такий приложений. Звісно, цей цвіт жовтий геть оббиває. Ну, в принципі, можна сказати, відсотків 10, може як ото не повреждається чи як, ну, коротше, портиться трохи. Типа, ну, він, я думаю, відійде. В нього скільки там знизу ще цих не сплящих, а знизу пагонів, що вони це все наростуть. Коротше, бачите, їду. <laughs> Красота. Красота, красота. Тут взагалі море, просто по морю їду. Типа океан із ріпака. Так, ну що, таке коротеньке відео. Треба внимательно дивитися. Так, поїхав я далі, а ви любуйтеся. Всім пока.